Тут все дуже індивідуально,
Можливість віртуальної примірки.
нікого вмовляти не треба.
Дуже круто, що ти і створюєш інтер'єри, малюєш картини. І розкажи, будь ласка, яке відношення клієнтів до картин?
Картина – це, звичайно, для тих, хто це любить. Ну, в принципі, як і будь-що. Тут все дуже індивідуально. Звичайно, нікого вмовляти не треба. Просто інколи треба розказати людині більше, трошки більше про якийсь конкретний прийом інтер'єра. Тоді вже людина робить свій вибір.
Приклад з килимами. Да? От з килимами я дуже часто чую, та навіщо нам килим, у нас така гарна підлога. Не розуміють, що килим – це такий елемент теж, біля якого можна будувати інтер'єр.
Я повністю з тобою згодна на рахунок того, що килим додає затишку, а інколи геометрична форма килима, вона і працює в інтер'єрі, об'єднуючи деякі форми. Наприклад, вона може об'єднувати крісло з диваном, з журнальним столом. І якщо правильно і так екологічно це використовувати, то навіть підлога, ну і покриття там паркет або щось, воно буде виглядати ще цікавіше.
На контрасті в цьому, да.
На контрасті, так, всі ці елементи, вони гарно поєднуються і вони додають цього затишку і додають деталей, ну, в першу чергу.
Дуже часто замовники підходять до етапу декорування інтер'єра вже без дизайнеру. І їм важко самим зрозуміти, да, що їм потрібно в інтер'єрі. Для кожної нашої картини, для кожного нашого килима ми створили можливість віртуальної примірки, AR-функція на сайті. Можна зайти на сайт з телефону, обрати будь-яку картину, обрати потрібний розмір і приміряти прямо у себе на стіні всі наші варіанти картини і зрозуміти, що підійде саме вам.
Тож обов'язково протестуйте таку цікаву можливість і подивіться, як картина буде гармонувати з вашими меблями та інтер'єром.